Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу показати вам початок цікавого такого експерименту, який мимоволі стався. Це посадка картоплі поза минулого року урожаю. Ось для порівняння взяв картоплю минулого 24-го року врожаю, якої у нас був не врожай, бо була посуха, її було дуже мало, поливу не було, дощів теж не було. Але в позаминулому, в 23-му році, дощів було величезна кількість, у нас картоплі було дуже багато, і у нас було, і з нами ще люди ділилися, то ми взагалі не купували. І її так було багато, що частково вона лишилася в погребі з позаминулого року, от оцей ящичок лишився. Ну і я так подивився, що вона ще жива, в принципі. І цікавий буде експеримент, я гнилу повикидаю, а ту, що яка ще така от жива залишилася, посаджу. І посаджу, і поруч посаджу минулого року врожаю картоплю, щоб їх можна було порівняти. Не знаю, що з цього вийде, але мені здається, повинно вийти все нормально. Якщо у когось була практика вже вирощування такої картоплі, то поділіться, будь ласка, в коментарях. Я думаю, не тільки мені, а багатьом буде цікаво дізнатися все ж таки, на що можна сподіватися, якщо посадити картоплю поза минулого року врожаю. В подальшому, якщо буде цікаво, я засніму вже відео, як будемо копати цю картоплю або як вона буде рости. Тому теж напишіть, будь ласка, якщо вам цікаво це побачити буде. От такий от невеличкий експеримент. Всім дякую за увагу і до нових зустрічей.